Привіт! Вимикай це відео, якщо ти вже вмієш в'язати іграшки в техніці амігурумі. Якщо ж ти тільки шукаєш урок, як навчитись в'язати іграшки з нуля, ласкаво прошу в майстерню Горобчика. Я тобі з цим допоможу. В цьому відео ми з вами зв'яжемо іграшку від першої петелечки до останнього стібочка голкою. Так, воно буде довге, але для зручності під відео в описі я залишу тайм коди, по яким ви зможете відновити його з того моменту, на якому зупинилися. З мене відео, урок, яку іграшку ми будемо в'язати, покажу трішки згодом, разом зі списком матеріалів. А з вас гарний настрій і ще прохання, будь ласка, якщо вам не подобається фон, звук, музика, мій голос, моє обличчя, бували різні коментарі, <laughs> дуже прошу, просто вимкніть це відео і пройдіть далі. Майстрів багато. Знайдіть того, хто імпонує саме вам. І навчайтеся з задоволенням. Ну що ж, поїхали?
В'язати ми будемо ось такого зайчика. Іграшка невеличка, всього з вушками 14 см у висоту. В'яжеться легко, без складних деталей, без складних технік, тому буде легко навчатись на такому варіанті. Пряжа. В цьому відео я не буду розповідати різницю між видами пряжі, тому що це досить довга тема і для іншого відео. Просто кажу, що рекомендую для навчання обрати YarnArt Jeans або її аналог Alize Cotton Gold. В мене джинс, я в'яжу переважно ним. Кольори. Білий і чорний зовсім трішечки. Основний для тіла в мене бежевий, піде менше 20 грамів, і додатковий рожевий. Ви ж можете обрати кольори на свій смак, це ніяк не вплине на навчання і кінцевий результат. Інструменти та додаткові матеріали. Для роботи знадобиться маркер початку ряду. Я використовую звичайну скріпку, вона мене усім влаштовує. Ви ж можете також придбати спеціальний маркер у практично кожному рукодільному магазині, він коштує копійки. Товста голка. Це не товста циганська голка, але й не тонка швейна. Це щось середнє. Розмір має бути такий, щоб у вушко спокійно проходила пряжа, кінчик не був гострим, а таким трішечки тупуватеньким, для того, щоб голка спокійно проходила скрізь петлі, не пошкоджуючи полотно, але і не сильно товстою, тому що товста голка буде залишати помітні отвори у вашому в'язаному полотні. Гачок для в'язання. Розмір 2 мм або 2,2 мм. Як бачите, я використовую в цьому відео тюліп, також користуюсь кловером, але коли навчалася, у мене був самий звичайний гачок із найближчого рукодільного магазину, і все було ок. Так, це звичайна паличка для суші. Вона виявилась для мене найзручнішою в процесі набивання деталей. Коли у нас маленькі деталі, ви не зможете пальцем пропихнути наповнювач у неї. А використовувати щось інше, типу товстих ножниць, чи олівці, ручки, чи ще щось, мені не сподобалось зовсім. І от паличка для мене сама ідеальна. До того ж, в неї є тонкий товстий кінець, що підходить для деталей різного розміру. Звичайно ж, ножниці. Далі холофайбер – це наповнювач для іграшок. Скажу відразу, із самого початку я користувалась тільки ним, нічого іншого не пробувала. Якщо ви знайдете десь інформацію від інших майстрів, які радять щось інше використовувати, тут також не принципово, оберіть, що краще, зручніше і доступніше для вас. У мене холофайбер.
Очі на безпечному кріпленні, розмір 6 мм. Якщо у вас зараз немає можливості придбати оченята, це не проблема. В описі під цим відео я залишу посилання на відеоурок, як вишити оченята для маленьких іграшок. Для цього вам знадобиться та ж сама голка і чорна і біла пряжа. Як тримати гачок? Я знаю два способи і покажу їх вам обидва. Ви оберете той, який вам зручніший. Перший спосіб, мій основний, я ним завжди в'яжу. Тримаю гачок ось вказівним і великим пальцем, а середній у мене палець як направляючий, підтримуючий, як опора. Ми не дивимося, як в'язати саму петельку, просто зверніть увагу на тримання гачка. Петельки ми розберемо трішки пізніше. Ось середній, і там навіть десь безім'яний трішки працює, але ось цих трьох пальців вистачає. Ті просто собі не мають роботи, то <laughs> допомагають. Ось таким от чином. Другий спосіб. Є дівчатка, які його використовують як основний. Це кому як зручніше. Гачок тримаємо практично всіма пальцями ось тут, а от вказівний у нас іде як підтримуючий і направляючий. Ось таким чином в'яжуть. Я ж цей спосіб використовую тільки для дуже товстої пряжі. Чомусь у мене при такому способі швидше втомлюється кисть. Можливо, це тільки в мене, тому виберіть той, який зручніший вам. Ось у мене гачок в цих пальчиках, вказівний як направляючий. Це другий спосіб, я ще раз показую перший. Тримаємо великим вказівним, а середній як направляючий. Спробуйте, який спосіб вам зручніший. Іграшку починаємо в'язати з кільця амігурумі. Як його зробити? Короткий кінець пряжі кладемо на вказівний палець лівої руки. Тепер нам потрібно зробити петелечку. Ось таким чином. Вийшла петелечка. Гачок вводимо всередину і захватуємо нашу робочу ниточку. Витягли, і тепер потрібно зробити повітряну петелечку. Повітряна петелечка в'яжеться ось таким чином. Раз, і є. Ця перша повітряна петелечка не рахується як перша петля ряду. Вона нам потрібна тільки для того, щоб зробити наше кільце. Якщо ви все зробили правильно, то ця ниточка буде рухатись, і кілечко буде наше затягуватись. Давайте ще раз. Короткий кінець пряжі на вказівний палець лівої руки. Робимо петельку, вводимо гачок в петельку, захватуємо робочу ниточку, притримуємо і ще раз захватуємо робочу ниточку, роблячи повітряну петлю. Ми зробили наше кільце амігурумі. Продовжуємо, в'яжемо перший ряд нашої іграшки. Для цього нам потрібно зробити 9 стовпчиків без накиду в наше кільце амігурумі. Як ми це робимо? Вводимо гачок в нашу петельку.
Захвачуємо робочу ниточку, витягаємо. Тепер у нас на гачку дві ось такі петельки. І нам потрібно ще раз захватити робочу ниточку і вивести через ці дві петлі. Ось наш перший стовпчик без накиду. Ще раз вводимо гачок в кільце амігурумі, захвачуємо робочу ниточку, на гачку дві петельки, ще раз захвачуємо робочу ниточку і проводимо через ці дві петельки. Ось у нас вийшов другий стовпчик без накиду. Нам потрібно зв'язати всього 9 стовпчиків в кільце. 1, 2, 3, 4, 5. Трішки затягуємо наше кільце, щоб було зручніше. 6, 7, 8, 9. Перераховуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Петлі ми рахуємо по ось цим таким от косичкам. Якщо все вірно, затягуємо наше кільце амігурумі. Нашу іграшку ми будемо в'язати спіральними рядами. Тобто ми в кінці ряду не будемо робити ніяких додаткових петель, а просто будемо продовжувати в'язати по спіралі. Тож, другий ряд. В другому ряду нам потрібно зробити 9 збільшень. Збільшення – це коли ми із однієї петлі робимо 2 чи 3 петельки, в залежності від нашої схеми. У нашому випадку потрібно зробити звичайні збільшення, там де 2 петлі з однієї. 9 збільшень. Починаємо. В першу петельку я зараз оцю ниточку трішки в'яжу в перші дві петлі, для того, щоб вона зафіксувалась. Один стовпчик без накиду. І в цю саму петелечку ввожу гачок і в'яжу ще один стовпчик без накиду. Ось, якщо подивитися, у нас із однієї петлі два стовпчика, така ніби як галочка, це вийшло наше збільшення. Перше. Далі друге збільшення. 1, 2. Ще раз затягнемо наше кільце, щоб закрити гарно отвір. Потрібно зробити ще 7 збільшень. Третє, четверте, п'яте, шосте, Сьоме, восьме і дев'яте збільшення. Загалом в другому ряду у нас повинно бути 18 петель. В першому було 9, зробили 9 збільшень, і виходить у нас тепер 18. Перераховуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 петелечок. Все вірно. На даному етапі я вже поставлю маркер початку ряду, щоб далі вже не збиватись. Він допоможе нам контролювати кількість петель в ряду. Це буде як додатковий помічник. Ось так я поставила в свою останню петелечку. Тепер ви знаєте, як в'яжеться стовпчик без накиду і збільшення стовпчиками без накиду. Далі ці петельки у нас будуть повторюватися. В третьому ряду нам потрібно зв'язати паттерн, там, де буде два стовпчики без накиду, збільшення, і повторити його 6 разів. Тобто в результаті ми отримуємо 24 петельки. Що таке паттерн? Це якби частина повторення схеми, так? Тобто в'яжемо два стовпчики без накиду, 1, 2 і збільшення. В ту ж саму петелечку. Ось так виглядає наш паттерн третього ряду. Два стовпчики без накиду, збільшення. Таку послідовність повторюємо до кінця нашого ряду. Третій ряд закінчено. Наступні 12 рядів інших петель, окрім як стовпчик без накиду і збільшення стовпчиками без накиду, у нас не буде. Тому, щоб не затягувати занадто відео і не втомлювати вас, на початку кожного ряду я просто буду говорити, який паттерн ми повинні зв'язати. Давайте для зразку я вам покажу паттерн четвертого ряду, який ми зараз з вами будемо в'язати. Ось ми бачимо 4 – це номер ряду. Далі в дужках 3 стовпчики без накиду і збільшення. За дужками зірочка 6. Що це означає? Це означає, що послідовність, та, що в дужках, 3 стовпчики без накиду і збільшення нам потрібно зв'язати 6 разів. Повторити 6 разів ось це, що в нас в дужках. І в кінці ми бачимо кількість петель, яка повинна в нас вийти в результаті в'язання цього ряду. Ну що ж, продовжимо. Четвертий ряд. Нам потрібно зв'язати 3 стовпчики без накиду, збільшення і повторити цю послідовність 6 разів. В результаті отримаємо 30 стовпчиків без накиду в ряду.
В даній схемі у нас іде рівномірне збільшення полотна, тобто у нас немає зміни послідовності стовпчиків без накиду і збільшень, тому як допомога, як орієнтир вам може слугувати збільшення із попереднього ряду. Ми виключаємо тільки наш другий ряд, тому що тут були всі петельки збільшеннями. Ось, до прикладу, третій і четвертий ряди. Ми бачимо, що збільшення з четвертого ряду у нас знаходиться над збільшенням з третього ряду, тобто ми його зв'язали з останньої цієї петелечки. І це, коли вже полотно буде більше, це вам допоможе плюс-мінус орієнтуватися, чи вірно ви порахували петельки. П'ятий ряд ми в'яжемо виключно стовпчиками без накиду і не робимо збільшень. В п'ятому ряду ми в'яжемо 30 стовпчиків без накиду по спіралі. Шостий ряд. 4 стовпчики, збільшення і повторити послідовність 6 разів. В результаті отримаємо 36 петель. 1, 2, 3, 4 стовпчики без накиду і збільшення. 2 стовпчики без накиду з однієї петлі. Із 7 по 15 ряд ми будемо в'язати простими стовпчиками без накиду. По 36 стовпчиків без накиду в ряду. Ми не будемо робити збільшень і не будемо робити зменшень. Тобто 9 рядів просто в'яжемо по спіралі. Як вам порахувати потім кількість рядочків? Ви можете робити помітки на листочку, або ж простіший і швидший варіант – це контролювати кількість рядів, орієнтуючись на ряд із крайнім збільшенням. Якщо ви подивитесь, то ось цей попередній ряд видно, що тут збільшень не було, тобто у нас одні стовпчики без накиду. А ось тут видно, що в нас збільшення. Тобто ви будете в'язати ряд, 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 ряд і будете перераховувати його від ось цього крайнього збільшення. Трішки згодом покажу вам, як ми будемо рахувати, а зараз просто зв'яжемо декілька рядів. Ось я зв'язала 3 ряди і показую вам наглядно, як рахувати їх. Знаходжу, де в мене є збільшення. Крайній ряд із збільшенням ось. І після нього у мене йде 1, 2, 3 ряди. Тобто мені потрібно зв'язати ще 6 рядів і далі проконтролювати їх кількість, так само орієнтуючись на крайнє збільшення. Продовжимо в'язати наші ряди. На цьому етапі вставимо оченята на безпечному кріпленні. Для цього знаходимо ряди 11 і 12. Можна відрахувати знизу вверх, а можете зорієнтуватись просто, як я вже. Це у нас 15 ряд, 15, 14, 13, 12. Тобто ось тут між 11 і 12 рядом ми зараз ставимо оченята. Відстань між ними має бути 8 стовпчиків. Ми робимо один такий отвір допоміжний собі.
І відраховуємо тепер від нього 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І робимо ще один отвір. Це отвори для наших оченят. Ще раз перевіряємо, тепер можемо знизу відрахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. І між отворами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 петелечок. Тепер у підготовлені отвори вставляємо оченята. 1 і 2. Закріплюємо. Оченята нібито закріплені, але я все ж наполегливо рекомендую зробити додаткову фіксацію, скажімо так, для того, щоб максимально убезпечити ці оченята, щоб їх точно ніхто не витягнув навіть при великому бажанні. Для цього беремо запальничку, підпалюємо цей кінчик і коли він трішечки поплавиться, приплюскуємо. Я спробую зробити зараз це на відео, аби не спалити лайтбокс. Якщо не вийде, то тоді вже самі. Ось так. Чекаємо, поки воно трішечки остине. І обережненько, опа. І ось так от я розплющила цю ніжку. Тепер воно точно, ця кришечка нікуди не дінеться, тому що вони не завжди гарної якості, не завжди добре тримаються. І те ж саме робимо з другим оком. Ось так. Повертаємо нашу деталь і продовжуємо в'язати. Наступний ряд у нас буде із зменшеннями. Зменшення – це коли ми із двох петель робимо одну, тобто зменшуємо їхню кількість в ряду. Паттерн для 16-го ряду буде 18 зменшень. Тобто кожні дві петлі ми будемо робити в одну. Щоб зменшення були максимально непомітними, рекомендую в'язати їх за передню стіночку петлі. Що таке переднє і заднє? Ось ви тримаєте полотно і бачите оцю косичку. Оці напівпетелечки, які ближче до вас, це передні стінки петлі. Ось ті, що йдуть далі від вас, це задні. І зменшення ми будемо робити за передні напівпетлі. Для цього Вводимо гачечок ось так в петелечку. Бачите, я хватаю тільки передню стіночку. Раз. І наступну так само передню стіночку взяла. У мене на гачку три ось такі, одна повноцінна петля і дві напівпетлі. Захватую робочу ниточку, вивожу через оці перші дві, а потім через ці. Ось так. Ще раз. Напівпетля, напівпетля. Захватили робочу ниточку, вивели і тепер через дві петлі на гачку. Ось таким чином ми будемо робити 18 зменшень. Третє. Передня стінка, передня стінка. Захватили, вивели, захватили, вивели. І так продовжуємо до кінця ряду. На цьому етапі починаємо поступово і щільно наповнювати нашу деталь. Поки що голова набита не повністю, тому що ми зараз будемо продовжувати в'язати і наповнювач буде нам заважати. Тож продовжимо. 17 ряд. Тут нам потрібно зробити стовпчик без накиду зменшення, повторити 6 разів. В результаті отримуємо 12 петель. Стовпчик без накиду і зменшення. Передня стінка, передня стінка, захватили, захватили. Стовпчик без накиду, зменшення за передні стіночки. Раз, два. Стовпчик без накиду, зменшення. Продовжуємо цю послідовність до кінця ряду. Ми закінчили в'язати голову, далі будемо переходити вже на тіло. 18 ряд. Щоб зробити перехід більш чітким між головою і тілом, ми будемо перший ряд тіла в'язати лише за передню стінку петлі. Так як ми робили зменшення за передню стіночку, а це просто стовпчики без накиду в'язатимемо за передню стінку петлі. Наш паттерн стовпчик без накиду, збільшення, повторити 6 разів. Показую. За передню стіночку петлі, задню ми залишаємо. Робимо стовпчик без накиду. Далі за передню стіночку петлі робимо збільшення. Ось передня стінка, задню не чіпаємо. 1. І сюди ж, в цю ж саму напівпетелечку, 2. Отримали збільшення. Далі паттерн продовжуємо. Стовпчик без накиду за передню стіночку петлі і збільшення за передню стіночку петлі. Раз, два. Продовжуємо цю послідовність до кінця ряду.
Тепер можемо ще трішки додати наповнювача, щоб форма краще трималася, нам було зручніше працювати з деталлю. Ось тут уже вам точно знадобиться паличка або якийсь інший додатковий інструмент допоміжний, який ви для себе обрали, щоб додати наповнювач. Я використовую цю товстішу сторону в цьому випадку. Набивка повинна бути щільною, щоб деталь гарно тримала форму, але при цьому не кам'яною. Тобто ось вона ніби дуже пружня, але все ж я можу її пожмакати. Продовжимо в'язати. 19 ряд. Паттерн 18 стовпчиків без накиду. 20 ряд. 2 стовпчики без накиду, збільшення, повторити 6 разів. 21 ряд. 24 стовпчики без накиду. 22 ряд. 3 стовпчики без накиду, збільшення, повторити 6 разів. Із 23 по 27 ряд, це в нас 5 рядів, в'яжемо по 30 стовпчиків без накиду. Перевіряємо. Знаходимо крайній ряд із збільшеннями і рахуємо кількість рядів без збільшень. 1, 2, 3, 4, 5. Все вірно, можемо в'язати далі. 28 ряд. 3 стовпчика без накиду, зменшення. Повторити 6 разів. 29 ряд. 24 стовпчики без накиду. 30 ряд. 2 стовпчики без накиду, зменшення. Повторити 6 разів. Додаємо наповнювач. 31 ряд. 9 зменшень.
Це наш останній в'язаний ряд, тому тут зараз відрізаємо нитку з невеличким запасом для того, щоб закрити наш отвір. Такого кінчика достатньо. І ось так витягуємо ниточку. Прибираємо маркер. І нам потрібно ще додати наповнювача, тому що деталь зовсім-зовсім м'якенька в мене. Коли наповнювача вже достатньо, закриваємо отвір. Для цього беремо голку і робимо наступним чином. Щоб було закриття гарненьке, ми зараз будемо з вами захватувати передні стіночки петлі і проводити через них нашу ниточку. Ось так по колу, одну за одною, на півпетельки оці передні, захватуємо і ззовні всередину. Ось ми зробили весь ряд, як бачите, дуже гарне закриття виходить, але щоб закріпити нашу ниточку і не робити вузлики на зовнішній стороні нашої деталечки, ми іще три петлі зробимо теж захватуючи, але ніби проходимо через ось цю ниточку трішки, обережно, щоб не пошкодити сильно нитку. І таким чином ми закріпимо нашу нитку, щоб вона нікуди потім не ділась. Обережно. Ось так, 3-4 петельки буде достатньо. Куди ж заховати ось цей кінчик? Ми ховаємо його в детальку, вводимо ось під крайньою петлею, куди ми закріплювали, вводимо сюди в отвір і робимо декілька повернень. Тільки не проколуйте саме полотно, проходьте в отвори між петельками. Раз. В цей самий отвір, не в сусідній і не в полотно, в цей самий отвір. Два. Відрізали ниточку, заховали оцей кінчик. І ось так от у нас готова наша деталька.